Ви запитаєте мене, я зараз нічого не знімаю, я, немає якби <clears throat> нового контенту. А я вам пояснюю, друзі. Я <clears throat> зараз проходжу курс, який називається інженер, інженер F P V. У нас є безкоштовний курс на Prometheus, який називається Народний F P V. Бачите, он, інженерний курс Народний F P V. Це взагалі безкоштовно, усіх ви реєструєтесь в особистому кабінеті, проходите і отримуєте при тому сертифікат. <clears throat> До речі, він потрібен, цей сертифікат, наприклад, щоб влаштуватися на роботу. Чи є такі вакансії? Так, звичайно, що є такі вакансії, і заробітна плата в Збройних силах України, вона досить непогана. А, наприклад, ну от бачите, яка заробітна плата від двадцяти тисяч до ста двадцяти тисяч гривень. Я так розумію, це бойові е, <clears throat> виплати, а це мінімальна <clears throat> заробітна плата. Тобто вище за середню, ми можемо оцінити. Е, я хотіла б зразу сказати, що це другий курс, пов'язаний з інженерами з F P V, який я проходжу. Перший був курс – це пілот F P V, а тепер інженер F P V. Так от, що я думаю, друзі мої, що треба розрізняти пілот і інженер. Це дві абсолютно різні спеціальності, і це не, ну, дуже важко знайти настільки талановиту людину, яка прям е, все може, це, це я не знаю, це просто якийсь геній, е, але скоріше всього це людина, яка вже є інженер F P V і ще може бути пілотом, не навпаки. Е, з, з, разом от в одній людині, щоб був інженер і класний пілот, це, ну, це, це дуже маленький процент людей. Насправді керувати F P V дронів може не кожен. Досить багато процентів від загального населення можуть керувати мавіками. Чому мавіками можна керувати для розвідки? Тому що вони стабільні. Друзі, мавіки стабільні. F P V-дрони, вони нестабільні дрони, але вони дуже маневрені дрони. Вам треба дуже маленька мікромоторика ваших пальців. Це робота мозку. Це для молодих людей, це для людей з тонкими пальцями, це для людей, які не мають дуже сильно надлишкової ваги. Це для дуже таких, знаєте, спокійних людей, які, я б даже, я б даже сказала, знаєте, ця людина може бути інтровертного складу характеру, тобто вона вся в собі, але роботу вона знає і виконує. Ну і поперед, підемо до найголовнішого, тут ви будете мене слухати, чого не можна ставити е, в дронах. Друзі, в дронах на, на фронті не можна ставити джі пі ес-модуль. джі пі ес-модуль, ви знаєте, от, бачите, от перед вами, от, ось він цей модуль, подивіться, будь ласка. Зараз ми туди зайдемо.
Ціна начебто невелика. Всього нічого. Можна цей модуль допаяти, да? Тобто у вас є паяльник, у вас є модуль і ви допаюєте. Але, друзі, цього робити не можна, тому що РЕБ-системи, вони а, тоді вас побачать. Якщо без джі пі ес-модуля, то вас вичислити може лише е, РЕБ-система. А, я б сказала, даже РЕР-система. А, скажімо, і РЕБ, і РЕПС, і РЕФ – це майже одне і те ж саме, але е, одна система, вона бореться, да, а друга, вона лише е, бачить система. А, ну, і ще раз, е, до головного і найголовніше, що я хотіла сказати, що джі пі ес-модуль в дронах ставити не можна. І якщо б це зробило, зроблено було б на якомусь такому, знаєте, більш офіційному рівні, було б краще, ніж ми тут з вами про це розмовляємо. І ще раз хочу сказати, що, власне кажучи, є такі тези, тези, які ви будете слухати, я буду вам розказувати. Про дрони. От е, тези, які я хотіла би в, окремо розказати. Це перше, не ставити режим повернення додому у разі в тому, якщо ви втрачаєте зв'язок з дроном, або ви розумієте, що ви дрон втрачаєте. Цей режим повернення вас обов'язково видасть. Ніколи не, не встановлюйте цей режим, особливо на дронах камікадзе. А, чим більше дрон, тим легше на ньому літати, тим легше а, їм керувати. Тобто, наприклад, три з половиною дюйми, там, наприклад, чисто в теорії п'ять дюймів, це дуже важкі дрони на, на управління. сім дюймів також дрон, яким дуже важко керувати. вісім дюймів еф пі ві-дрон дуже, досить стабільний, і ще більше стабільніше являється десятидюймовий дрон. Ну, максимально стабільний, друзі. Дрон являється дрон, який має розмір п'ятнадцять, п'ятнадцять дюймів. Я зараз вам покажу, давайте напишемо. п'ятнадцятидюймовий дрон. Тобто, запам'ятайте, стабільний дрон – це Mavic. Стабільний дрон – це, якщо ми кажемо еф пі ві-дрон, це десять-п'ятнадцять дюймів, а більш-менш стабільний вісім дюймів. Але вісім дюймів на собі може підняти лише не, не більше, ніж е, півтора кілограм ваги. Ну, ви бачите, що ціна, звичайно, більша від чим більший дрон, тим він дорожче, ми це розуміємо. Наприклад, собівартість дрона сім-вісім дюймів десь приблизно тринадцять-п'ятнадцять тисяч гривень, це якщо ви, власне кажучи, самі вмієте збирати дрон. Тобто сюди не входить робота. Якщо з роботою, то приблизно десь двадцять-двадцять п'ять тисяч гривень Коштує дуже добрий, якісний F P V-дрон, там сім-вісім дюймів. Але е, його, його єдине плюс – це те, що він дуже маневровий, ви вмієте на ньому літати, ви будете літати абсолютно скрізь. І його, його ціна набагато менше, ніж Mavic. Mavic коштує дві тисячі доларів, три тисячі доларів, в залежності від того, яка модель. Ну, давайте ціна Mavic, остання модель, да? Тому що, ну, там, дивлячись, яка модель, може зараз на якісь знижки є, але в загальному ціна Mavic, давайте третій напишемо. Квадрокоптери, ми зайдемо, подивимося. <clears throat> Ну, от бачите, ціна на Mavic. Ціна на Mavic сто двадцять тисяч гривень, буває сто п'ятдесят тисяч гривень, буває сто вісімдесят тисяч гривень. Але на Mavic зможуть літати сімдесят відсотків населення України, да, і робити розвідку. Але, розумієте, дрон, який коштує F P V-дрон двадцять тисяч гривень, а деякі там коштують п'ятнадцять тисяч гривень, і сто двадцять тисяч гривень. І розумієте, що такий дрон ви також можете втратити, що, що а, <clears throat> наш ворог такий дрон може перехопити. Тобто <clears throat> літати легко, дуже легко, можуть всі, майже всі нормальні люди. Так? Ну, якщо немає там, знаєте, якогось віку, який вже не дозволяє літати, ви там маєте дуже сильний тремор руки і вам заважає літати, але, але ціна. І е, бюджетність F P V-дронів, да, просто F P V-дронів, а, але проблема в тому, що літати на такому дроні можуть деякі три-п'ять відсотків. три-п'ять відсотків насправді будуть майстрами польоту. А, і ці три-п'ять відсотків шукає Україна, шукають Збройні Сили України. Так що, ну, якщо ви володілець Mavic три E, то знаєте, що це такий дрон теж може померти. Бачите, от винти, мотори, і тут дві лопасті. Тут дві лопасті, тут дві лопасті, тут дві лопасті, тут дві лопасті. Не три, не чотири, не пропелер з магнітами, да, не, не мотор з магнітами, а саме лопасті. Е, І ще дуже важлива штука, яку я дізналася а, от, за останні чотири дні, це що детонатори на F P V-дрони ніколи не можна ставити. Давайте ми не будемо роздивлятися, як виглядають детонатори.
Якщо хочете подивитися, подивіться. Але на еф пі дрон не можна ставити, чіпляти детонатор, тому що а, сам дрон є провідником, а він може бути карбоновим або металевим. І якщо ви поставите детонатор, то, скоріше всього, з цього буде великий бам. І при тому ви, ви будете стояти поруч. А якщо буде, і ще буде те, що, ну, типа тротила, і воно підривається, то ви разом з цим всім ви просто самі себе підірвете. Ви допоможете ворогу. Давайте такі помилки не робити. Так, нормально, звичайно, що абсолютно нормально. Давайте будемо дивитися картинки еф пі ві дронів, тому що вони, це, це прикольна дуже річ. І повірте, що е, це агрегат майбутнього. Вони будуть жити з нами поруч, вони, вони будуть е, нам е, допомагати. Також і доставка буде, наприклад, е, можливо, м, почти, е, аграрний сектор, а, відеозйомка, кінозйомка. Це все буде на дронах. Це не тільки, ми розуміємо, такий м, предмет для Збройних сил України, да, в вигляді розвідки, але це багато функцій у дронів, вони покращуються, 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 і вони приходять до того, що от колись не було, десь там з'являлись у когось комп'ютери, телефони, а потім це нормальне явище, що у кожного свій ноутбук, свій комп'ютер, свій телефон мобільний, і ми міняємо його там раз, раз у рік, два рази в рік. Так, так роблять, да? Особливо там айфони дуже люблять міняти, так і дрони. Колись це була річ взагалі дуже рідка, потім а, більше і більше використання, і ми прийдемо до того майбутнього, де дрон, дрони буквально рядом живуть, а, розумні дрони. Я, я думаю, що вони будуть розумні поруч з нами. Так от, а є два типи дронів – аналогові і цифрові. Ну, тут я вам раджу, як власник мого каналу, знову використовувати аналогові дрони. Цифрові дрони дуже дорогі дрони. А крім того, вони самі по собі мають, е, е, несуть інформацію про ваші координати. А несуть інформацію про ваші координати. Це не означає, що цифровий дрон не можна побачити. Якщо у ворога дуже професійна реп-система, то навіть такий дрон, картинку з того дрона, не картинку, а координати того дрона можна побачити. Аналогові дрони набагато дешевші, і туди не треба ставити додатковий модуль, там дуже мінімальний набір плат.
І нічого додаткового не треба. Знаєте, про аналог кажуть так: дешево і сердито. Аналоговий, а цифрова, цифровий варіант дорого. Дорого і незрозуміло на, на, на що. Тому аналогові дрони також я раджу, як і аналогові рації. Я дуже не хочу радити всім, хто мене там слухає, все цифрове на полі бою. Воно не потрібно. Воно дороге і воно може вас здати. Да, пишеться, що навіть там шифрування і так далі, але цифра сама по собі має зв'язок е, з мережею, з інтернет-мережею, а все, що має е, інтернет-адресу, ви, ви дуже легко помітите іншим шляхом. Тому аналог, аналог і аналог. А ви ще спробуйте знайти картинку у те, що, власне кажучи, робить наш ворог. Це дуже важко, повірте, це треба бути дуже сильним професіоналом, щоб це зрозуміти, і радіомайстром треба бути. Аналог, аналог і аналог. Нам не треба нічого цифрового, тому що воно може коштувати в три-чотири рази дорожче. І а, це такі, знаєте, розходні матеріали. Дрони – це розходники, ми їх використовуємо дуже багато. Ми не можемо робити їх дорогими. Ми можемо використовувати їх виключно в одному випадку, коли вони дешеві. Коли вони дешеві. І дрони камікадзе, на мій варіант, це, мабуть, найбільш, о, знаєте, найбільш, ну, там, дешевий, там. А перед вами, до речі, оптоволоконні нові дрони. Це оптоволокно, бачите, ззаді кабель. Це не є видом радіозв'язка, радіозв'язку, тому що еф пі ві-дрони – це радіоапаратура. Це не радіоапаратура, це дрон, але має звичайний ззаді кабель, тому РЕБ-системи на нього не діють. Давайте повторимо головне. Якщо ми кажемо про еф пі ві-дрон, ми ніколи не встановлюємо туди джі пі ес-модуль. Якщо ми говоримо про оптоволоконні дрони, ми говоримо про дрони, які не бачать РЕБ. І, і, друзі, еф пі ві-дрони самі по собі, самі по собі, такі як сім і вісім дюймів, запам'ятайте, це очі, це очі, це вам не скидання чогось, це вам не скидання чогось, тому що це по-, само по собі не одноразові дрони, це не дрони камікадзе. Великої ваги вони взагалі не можуть нести. Сімерка взагалі нічого, не, сімидюймові дрони так майже нічого на собі не несуть, а вісім дюймів несе не більше, ніж півтора кілограма. Це не вага. Зробити як, які, якусь там дію на фронті ви не зможете. Виключно ви можете отримати недорогі очі.
Ви можете отримати дуже маневрові, дуже розумні очі. Оце все, що ви, ми можемо зробити з дронами, які менше восьми дюймів. І, і, і вісім дюймів дуже, ну, як, як для еф пі ві-дронів дуже непогано стабільні. Якщо ми кажемо про варіанти, які щось можуть на собі носити, це варіанти від десяти дюймів. десять дюймів також стабільний дрон. Ну, а п'ятнадцять – це взагалі королева королев. І дванадцятидюймові, чисто в теорії. Чим більший дрон, тим легше на ньому летіти. І я е, хочу сказати, що дуже хочеться розмежувати і ще раз розмежувати пілоти еф пі ві і інженери еф пі ві. Дуже важко з, з, це поєднати в одній людині. І якби на практиці не намагалися це робити деякі війська Збройних сил України, повірте, що знайти таку людину вам, ну точно ви будете шукати там півроку, рік, і не факт, що ви знайдете ту людину. Розрізняйте. Тому що краще, коли пілот еф пі ві володіє зброєю. От він пілот, плюс він володіє зброєю. І також інженер. Інженер також може володіти зброєю. Це е, одне до одного якби комплектується. А от пілот і інженер, да, воно, воно якби в голову доповнює один одного. Тобто ви краще розумієте, як дрон працює. Але на практиці, на практиці це дві різні людини, це дві різні посади. Але якщо ви, шановні, там, а, знайшли собі людину, яка володіє і одним, і іншим, то виходить, що заробітна плата повинна бути набагато більшою, тому що це дві різні професії. Це дві різні професії. Е... Ну, в принципі, це поки що все, що я хотіла вам сказати. І ще раз запам'ятайте, основне, джі пі ес, модуль, еф пі ві-дрон не допаюємо, не ставимо. Оптоволоконні дрони – це дрони, вони ударні і вони не для розвідки, вони просто ударні. Чим більше дрон, тим легше керувати їм. Оце основне.